Вітаю, друзі! Сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте лютого, і рівно через дві години о сімнадцятій нуль нуль, сімнадцять п'ятнадцять максимум. Чого така розбіжність? Ви знаєте, що тенісні матчі починаються не так, як футбольні. Чітко і точно в назначений час. Тут все залежить від попередньо е, завершеного матчу, який проводився на даній арені, на даному корті, де запланований наступний матч. І тому багато чого залежить від матчів, які вже е, йдуть другими запусками, третіми і четвертими, і тим більше одними з останніх. Так от, перед останнім запуском сьогодні, в понеділок, шістнадцятого лютого, запланований матч Сінякова-Бадоса. Чому я звертаю на нього увагу? Тому що це матч, який з'ясує і дасть нам відповідь, хто буде перша суперниця в одній шістнадцятій нашій єдиній представниці в W T A тисячнику в Дубаї Світоліної. Зрозуміли чому, так? Я буду пристально вивчати суперницю е, нашої Еліни. Сподіваюсь, і ви, більшість, також будете уважно слідкувати за цим матчем. І нам з вами необхідно з'ясувати, чи зможе Світоліна переграти, як буде грати е, та чи інша суперниця, чи то буде Паула Бадоса, чи то буде Катержина Сінякова. Я скажу, і я вже казав, пам'ятаєте, в першому відео, що приблизно одного рівня на сьогоднішній день теніс що у Бадоси, що у Сінякової, і це дуже добре, тому що е, рівень теніса що чешської, що іспанської тенісистки залишає бажати на краще. Тому я вважаю, отак як грала Світоліна, якщо вона буде грати не гірше, а можливо навіть ще й краще, то такі суперниці побільше нам давай, як то кажуть. І я хочу просто для себе зрозуміти, чи є щось таке, на що можна звернути увагу і чого е, остерігатися, е, над чим попрацювати. І щоб не допустити якихось ляпасів при проході даної суперниці, будь то Бадоса, будь то Сінякова. Ось тому я хочу сказати, кому цікаво, під даним відео я закину рівно за годину, тому що там такі правила на цьому сайті, де я дивлюсь прямі трансляції. Я закину лінк на пряму трансляцію, там буде декілька варіантів. Ви для себе виберете, який у вас краще буде відкриватися. Зрозуміло. Під даним відео в коментарях я закину посилання на цю трансляцію. Я дуже вдячний буду, якщо ви зарядите тут коментар також з вашою пропозицією, кого б ви хотіли бачити в суперницях у другому колі в одній шістнадцятій нашій Еліні Світоліної, яка сіяна під сьомим номером в Дубаї. Напишіть обов'язково ваші думки, як би ви хотіли, щоб зіграла Світоліна проти, ну, скажімо, Сінякової або проти Бадоси. Ну, я свою думку сказав, ви почули, що для мене однакові суперниці, що Бадоса, що Синякова. Якщо вони грають в свою гру, вони небезпечні. Не треба їх недооцінювати, але я впевнений, що Світоліна зможе їх пройти. Оце моя думка. А яка у вас думка? Хотілося б почути і побачити в коментарях. Таким чином, друзі, одночасно я хотів і нагадати вам, і проінформувати про посилання на пряму трансляцію в першому закріпленому коментарі під даним відео. Щиро дякую за підписку, за лайки, коменти. Хочете мені подякувати ви? Завжди, будь ласка, реквізити в описі. Дякую всім, безмірно дякую кожному з вас. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім перемог, успіху, удачі і всім па-па.